До пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи вшанувати героїв прийшли жителі міста, ліквідатори та їхні родини. Ліквідатори Степан Віцинський та Володимир Головчак говорять, щороку зустрічаються тут з друзями.
У 76-му році і був на самій станції. Недовго, місяць, але на самій криші. Я попав в особо отдельний батальйон хімічної защити по дезактивації самого енергоблоку.
Призвали в Чорнобиль. Ну, а призвали, це значить що? Ти там як воєнний, як солдат, хоч тобі вже 25 років, ти вже на цьому. Ну, тобто виконувалися різні завдання. Наприклад, якщо 3 дні підряд тебе направляють на роботу на станцію по роботі по дезактивації, біля самого реактора все як має бути.
Черкащанка Наталія Єремєєва 5 місяців тому поховала чоловіка. Він був ліквідатором. Говорить, пам'ятає той рік та пишається його вчинком.
Він служив і він пішов ліквідувати цю біду нашу. От. Потім він хворів і він 5 місяців назад помер в муках, але я його пам'ятаю, я йому вдячна за те, що він підтримував нашу Україну і мою сім'ю. І я просто його сьогодні вшановувала, я наче з ним спілкувалася, наче я була з ним.
За ліквідацію аварії черкащанина Леоніда Сандигу нагородили почесною грамотою. Каже, тоді працював автомобільним інспектором.
Ми там 6 суток стояли на забезпеченні, супровід, охрана общественного порядка. Значить, місто було Прип'ять пуста, а 30-кілометрова зона ще ж люди були. До нас люди приходили, приносили нам щось поїсти, хоча воно вже, як сказати, не можна було. І у нас з собою були противогази, ОЗК, але ми не одягали, тому що ще не було вказівки.
Прихиливши коліна, покладають живі квіти до пам'ятника. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, нині в області проживає 76 тисяч тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи.
Минає 39 років з того дня жахливої катастрофи, Чорнобильської аварії, атомної станції, яка на той час наслідками мала зміну практично відношення всього світу. Вона змінила дійсно тоді не тільки наших громадян, вона змінила дійсно весь світ. Наслідки, на жаль, ми маємо і сьогодні.
Дар'я Соколова, Тамаз Грозія, Суспільне новини Черкаси.